У Львові вперше відбувається форум доступності, присвячений створенню безбар'єрного міського простору. Близько двох сотень учасників говорили про те, як зробити місто зручним і комфортним для людей з інвалідністю, батьків із дитячими візками, літніх мешканців та ветеранів. Серед спікерів – представники міської влади, урядовці, архітектори, громадські активісти, іноземні делегації. Обговорювали, що вже вдалося реалізувати у Львові, а над чим ще потрібно працювати – від облаштування зупинок і пандусів до доступних культурних просторів і цифрових сервісів. Після дискусії учасники також оглянули локації, де принципи безбар'єрності вже впроваджені. Форум має стати майданчиком, де напрацюють конкретні рішення для покращення доступності також і в інших містах.
Панель – це є через перепони до успіху. Друга панель – це ми говорили про Львів, що відбувається в місті Львові. А третя панель буде присвячена ветеранам. Як ветерани, які перебували на війні, адаптуються зараз до життя такого мирного, до мирного життя. І наскільки це є складно, і наскільки це є непросто. На загал до нас на форум приїхало 200 людей.
Такі форуми, як на мене, дуже потрібні. І навіть для того, щоби змінювати оці стереотипи, що людина з інвалідністю – це лише медична проблема, це тільки особа, яку потрібно шкодувати, якій треба кинути там 20 гривень, і цим ми вирішуємо всі проблеми. Ні, людина з інвалідністю – це така сама достойна людина, яка може насправді вирішити дуже багато різних проблем і дати корисні, потрібні поради і вчасні поради.